Всі, хто може молитися, включайтеся в молитву. Молимося молитву під час боротьби із силами темряви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Боже, помилуй мене, Твого слугу, який через надмір спокус став, мов непотрібна посудина. Вирви мене з рук моїх ворогів. Прийди і відшукай мене, загубленого, вчини наново своєю власністю і ніколи не залишай. Щоб я міг усьому подобатися Тобі, бо Ти своєю потужною силою мене відкупив. Через Христа Господа нашого. Амінь. Всемогутній Боже, Ти дозволяєш покинутим мешкати в домі і повертаєш благополуччя тим, які зазнали поразки. Поглянь на мої скорботи і прийди мені на допомогу. Подолай підлого ворога, щоб я, звільнений від його настирливості, здобув мир і свободу, щоб я міг тобі служити в спокої та сповідувати, що гідні подиву є твої діла, через які повертаєш силу своєму народові, через Христа Господа нашого. Амінь. Боже, сотворителю і захиснику людей, Ти сотворив людину на свій образ і через благодать хрещення чудово відновив її гідність. Поглянь на мене, Твого слугу, і почуй моє благання. Прошу Тебе, нехай моє серце наповнить сяєво Твоєї слави. І віддали від мене всіляке насильство, страх і жах, щоб у спокої духа разом із моїми братами я міг прославляти Тебе у Твоїй церкві через Христа Господа нашого. Амінь.
Героям слава! Молодці! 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 Молодці!